А хто заробляє більше, ви чи ваша жінка? Акції компанії Tesla виростуть дуже. To-do list, що перше робити при релокації. У вас з Марком окремі банківські рахунки, на кожного чи один спільний. Які у нас були тупняки?
Мати орієнтир, як ви будете тут легалізуватись. То на одне резюме junior інтерна було по 300 кандидатів.
Всім привіт! Цей випуск ми хочемо присвятити вашим запитанням. Я бачу, що ви залишили декілька питань в Ютубі. Також ви почали звертатися до мене в Інстаграм у приватні повідомлення, тож я трошки накопичила питань для Марка і для себе, і сподіваюся, це вам допоможе, можливо, буде корисним. Тож, перше питання звучить російською. Можемо відповідати також російською, бо в нас така позиція, насправді, щодо мови. Ми ніякому разі нікого не просимо, щоб хтось там переходив на українську мову, і україномовний чи російськомовний українець може бути таким самим патріотом, так само любити Україну і робити також гарні справи, в незалежності від того, на якій мові він спілкується. Але тому ми будемо відповідати, я думаю, що на російській мові, так, на питання російською мовою, якщо звучать. Какой доход должен быть, чтобы было комфортно жить в семье с маленьким ребенком? Насколько отличаются зарплаты местных от приезжих в IT? Отличие работы в продукте, на галере, ну и в целом в США и Украине. У меня сейчас стоит вопрос о переезде. Давай сначала, какой доход должен быть, чтобы комфортно жить в семье с маленьким ребенком? Но это опять же зависит все от штата, в котором вы находитесь, куда вы там планируете ехать.
Да, но он зависит от многих факторов. Штат, что вы предпочитаете, какую еду вы кушаете, какой у вас бюджет, как часто вы путешествуете, где вы хотите жить, снимать дом или вам хватит одной комнаты, вы будете ютиться друг с другом, в каком городе, вы хотите поближе к работе или там добираться час, допустим, до работы в каждую сторону, но при этом жить в лучших апартментах, ну, большая площадь.
Ну, тогда давай попробуем помочь по-другому. Вот наша семья в месяц примерно тратит около 8, где-то, да, в среднем, если в среднем взять, 8 тысяч долларов.
Ну, где-то так, да.
Вот, этой суммы, в принципе, нам хватало и путешествовать, и откладывать не получалось. Вот, путешествовать немного, помогать родителям, платить за аренду квартиры, платить за кредит по машине и, ну, возможно, там что-то себе позволять, но, естественно, большую часть занимает аренда именно жилья и продукты. Вот. Но, опять же, все зависит от многих факторов.
Ну, очень обширно. Но это как в любой стране. К сожалению, какого-то точного ответа дать сложно, как в любой стране.
Насколько отличаются зарплаты местных от приезжих в IT?
Не отличается, отличается только вы находитесь на визе или нет. Если вы находитесь на визе, это означает, что либо у вас сложность смены работодателя, то есть сложность с тем, чтобы получить больше денег, либо вы вообще не можете поменять работодателя.
Ну, вы же понимаете, те компании, которые обеспечивают переезд сотрудникам, они же тоже заинтересованы, да, финансово для того, чтобы перевести сотрудника.
Соответственно,
Это же не, как это сказать, не благотворительная организация, поэтому, естественно, они тоже себе берут деньги за то, что они переводят сотрудника, берут деньги у американских компаний.
неблаготворительно.
Естественно, зарплата, пока вы находитесь на визе, вот, например, в нашем случае, пока мы находимся на L1 визе, зарплата, естественно, меньше, чем если бы Марк был бы там свободной птичкой и смог бы полететь, например, там в любую другую компанию, там Манго, Фанго и так далее. Да?
Угу.
Наступне питання. Розкажіть, як і чому обирали штати, конкретну локацію, які ще розглядали альтернативи? Може, якийсь to-do list, що перше робити при релокації, може, якісь власні тупняки і що зробили інакше? Ну, про штат ми не обирали, тобто куди була пропозиція перейти, туди ми і переїхали. Ось, Марка, можеш сказати, якийсь to-do list, може, ти порекомендуєш, який треба для людей при переїзді?
Та насправді багато.
Там багато всього, так.
Ну, тож це можна години-години спілкуватись. Наприклад, яка у вас сім'я, який рівень англійської, чи вмієте ви, якщо це сім'я і дружина, і чоловік, обидва керувати автомобілем, тому що тут без автомобіля у 99% це вам буде вкрай важко.
Ну, а який, я так розуміла, питання стоїть саме, який to-do list треба до виїзду до США?
Ну, отримати практичний досвід керування автомобілем, покращити знання англійської мови, як мога більше мати кешу, тому що він тут знадобиться, ну, взагалі грошей.
То оформити довіреності від свого ім'я на інакших людей, бо, ну, там, на маму, на брата, на сестру, на якогось, на довірену особу, бо, наприклад, в мене була ситуація, я оформила довіреність на мою маму, і в мене сім-карточка українська, вона чомусь перестала працювати, і, звісно ж, якщо б моя мама не мала довіреності, їй би ніхто сім-карту в Україні би не замінив. А зараз вона змогла звернутися до центру обслуговування абонентів,
Так. Додатково мати як можна більше документів.
переведених на англійську мову, так?
Ну, це тут можна зробити, мати орієнтир, як ви будете тут легалізуватись, тому що якщо у вас туристична віза, United for Ukraine або там інші візи, тобто у кожній візі свій шлях до того, як отримати грін-карту.
Які у нас були тупняки, можливо, якісь були?
Ну, щодо кредитної історії, напевно,
Ну, якщо ви з чоловіком або з дружиною, то починаєте відкривати кредитки з першого дня, починаєте прокачувати кредитний рейтинг для обох з першого дня. Тому що ми, наприклад, в нашій ситуації для мене прокачали кредитний рейтинг, для дружини я почав цим займатися десь через там півроку, через півроку тільки.
нещодавно тільки так.
І зараз через рік, наприклад, в мене набагато вищий credit score, а в неї нижчий. Наприклад, якщо потрібно при якійсь покупці комбінувати ці обидва credit score и, то береться найнижчий показник, тобто дружина, наприклад.
Так, але я хотіла запитати, ти раніше казав і обіцяв нашим підписникам, що ти запишеш лайфхаки, як прокачати свій credit score, ти це зробиш окремим випуском?
Ну, спробую, спробую.
Так? В іншому випуску, не зараз? Окей. Ну, поділишся. Так, далі пишуть, розкажіть про заробітні плати в США. Ну, це дуже обширне питання.
Так,
Тут
ну, я навіть не знаю, з якої сторони почати. В цілому, середня зарплата тут десь 60-70 тисяч по всій Америці.
по Каліфорнії.
Невеличка. По Каліфорнії це більше, наприклад, 80 тисяч. Тобто це зарплата в рік, ну, це як грязна зарплата, тобто ще з цієї суми буде враховуватись податки. Тож, стосовно IT, тут насправді ви можете отримувати там від 60 тисяч на рік до, наприклад, 500-600 тисяч доларів на рік, якщо це просто розробник, SDET, DevOps тощо. Я це кажу про самі топові компанії, яких там 1%. Тобто така теоретична можливість є туди потрапити. Звичайно, це не те, що у вас один рік, і ви через рік туди стрибаєте і отримаєте 500 тисяч. Це потрібен дуже великий досвід, знання алгоритмів, знання system design у та багато чого іншого, але це як шлях, який ви можете пройти своїми ніжками, якщо ви забажаєте.
Віка, привіт. Чи можна задати питання стосовно банківських рахунків? У вас з Марком окремі банківські рахунки, на кожного чи один спільний, на двох і так далі. Тра-ля-ля-ля-ля. Так, ну тут же, так, дякую там за перегляди і так далі. Ну, тобто людина бажає нам всього найкращого, але питання таке, чи у вас з Марком окремі банківські рахунки на кожного чи один спільний на двох, як тут часто прийнято в США?
Ну, насправді це вирішує сім'я. Тобто в нашому випадку у нас окремі два рахунки, і ви в будь-якому випадку можете їх об'єднати в один, і в будь-який момент ви можете їх роз'єднати в два. Тобто це за вашим бажанням. Ніяких бенефітів від того немає.
Так.
Віка, привіт, дякую за цікавий канал YouTube. Корисна інформація, все лаконічно, навіть наша дитина дивиться. Ох ти, приємно. Нам зараз дуже актуальна вся інформація, якою ділитеся, але великі хвилювання у підготовці пакета документів, оскільки ще й війна. Можливо, ви можете поділитися інформацією щодо документаційної частини. Ви самі готували, чи вам компанія допомагала, можливо, маєте контакти спеціаліста.
Насправді, ну, тут, тобто, якщо ми ще будемо знімати відповіді, я вас дуже прошу як максимально специфічні питання задавати. Тобто я, наприклад, на такій візі маю таке запитання, або там я маю таку там, наприклад, спеціальність, працюю стільки-то, знаю те-то, скільки можу заробляти тощо.
Так, якісь precondition и, так.
Тому що в даному випадку так,
Це дуже загальне питання. Але щодо пакету документів, ну, у нас пакетом документів займалася компанія.
а давайте конкретно, у нас L-віза, тобто це переїзд з одного офісу в інший офіс в іншій країні.
Угу.
В нашій ситуації у нас IT-компанія, вона співпрацює з юридичною іншою компанією, яка й займалася цим процесом, оформленням, переводом документів тощо. Тобто насправді від співробітників не дуже багато чого потрібно. Потрібна тільки наявність цих документів. Тож, якщо ви плануєте по L-візі, наприклад, там також в залежності від того, яка у вас спеціальність, яка у вас освіта і тощо, тож також багато precondition ів.
Угу.
І в будь-якому випадку потрібно мати перечень документів, які вам скаже юридична компанія. Наприклад, в нашому випадку у нас навіть потребували свідоцтво про народження, яке ще там було, наприклад, 90 1900.
Та не кажи.
Добре.
<laughs>
Добре. Ну, тобто, дуже велика кіпа документів.
Наступне питання. Так, тут також дякують нам за наш контент. Я, до речі, вам також дякую за те, що ви мені дякуєте, бо це дійсно мене надихає робити нові випуски. Не забувайте нас лайкати, ставити вподобайки, залишати коментарі. Спробуємо допомогти, чим зможемо. Так, тут і далі продовжується. Дуже вас прошу, якщо вам не важко, поділіться інформацією, в якій компанії ви з чоловіком працювали в Україні, чи маєте технічну освіту, чи починали з junior. Дуже хочемо змінити спеціальність і перейти в сферу IT. Це галузь там імпонує, траля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так. Ну, коротше, питання таке.
Ну, я зрозумів, насправді, якщо ви хочете, робіть, не слухайте нікого, неважливо, в кого яка освіта.
Так.
Якщо у вас є таке бажання, сидіть, вчіть і пробуйте. Не потрібно слухати когось там з родичів, хто каже вам, що ви не зможете, або у вас не та освіта. Тобто ви собі самі
Повинні поставити ціль.
Ну, в даному випадку ви собі самі шукаєте відмови, чому у вас не вдасться, тому що у вас освіта не та, тому що у вас там, наприклад, вам вже, наприклад, за 30.
Насправді, ви не повинні дивитися на інших людей, так? Думати тільки про себе, це ваше життя. І щодо джуніор позиції, ну ми також, вибачте, не починали з сеньорської якоїсь позиції, так, ну я ще не сеньор, ну Марк також не був одразу сеньором.
Тож, в будь-якому випадку, у будь-якій професії ви спочатку будете інтерном або джуніором. Це перше. По-друге, не шукайте причин, чому у вас не вдасться. Неважливо, в кого яка професія, в кого яка освіта, в кого який досвід тощо. Якщо ви хочете, робіть. Тому що в Україні, я, можливо, помилюсь, але більше 150 тисяч IT-фахівців, можливо, навіть 200 тисяч. Тобто ви нічим не гірший, не кращий за інших. Тому що якщо є бажання, просто робіть. І не слухайте, і не питайте, в кого яка освіта, де ви працювали. І не потрібно йти шляхом інших людей. Йдіть своїм шляхом.
Багато людей просто опускають руки, коли вони намагаються, наприклад, закінчити одні курси, другі, інші, нічого не виходить, і вони думають, що джуніорів там взагалі не беруть. Ні, беруть, але це дійсно дуже великий конкурс. Але просто навчайтесь добре і не опускайте руки після невдалих якихось
Спроб.
спроб.
А в будь-якому випадку, ще там в 17-му році, тобто на одне резюме джуніор інтерна було по 300 кандидатів. Тобто навіть зараз це те ж саме, тож пробуйте.
Так, пробуйте, у вас все вийде. А хто заробляє більше, ви чи ваша жінка?
Насправді в нас обох невеликі зарплати, тобто плюс-мінус однакові. Це залежить від того, який там бонус буде, яка буде вартість акцій, тому що у Віки є частина акцій, у мене немає акцій компанії, тож плюс-мінус паритет.
Так, але якщо акції компанії Tesla виростуть дуже, хоча ми в цьому, чесно кажучи, <laughs> сумніваємося, то якщо вони виростуть там до небесної якоїсь ціни, то я буду більше заробляти, але ні, я думаю, але у нас спільний бюджет, тому я буду рада, якщо Марк буде заробляти більше, я буду рада, якщо я буду заробляти більше.
Ну, це питання 2-3% різниці. Тобто. Добре, тож дякую за вашу увагу.
Так, якщо у вас залишились якісь ще питання,
Будь ласка, пишіть специфічні питання, тобто якмога більше precondition ів, якмога більше деталей, і тоді ми вам зможемо більше порадити. Тому що загальні питання, на жаль, загальні відповіді.
дуже складно відповісти. Так. Ну все, дякую вам всім. Бувайте.
До побачення.
Па-па.
I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't We go back to? Why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to? Why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to? Why don't we go back to your bedroom?
Так, наступне питання. Марк, бачимо, що ти взагалі не приділяєш уваги Вікторії. <laughs> Ти хоч інколи її цілуєш?
Сама придумала це питання.
<laughs> Добре.
Ха-ха-ха.
Come back and save me from all my slip-ups.